Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай вас Бог благословить рясно, нехай Бог сьогодні цим словом торкнеться вашого життя і нехай ваше життя сьогодні зміниться. Ми дякуємо вам, що ви підписуєтесь на наш канал, що ви лайкаєте, що ви ділитеся зі своїми друзями, що ви підтримуєте нас фінансово. Якщо ви маєте бажання посіяти в це служіння, посіяти в цю онлайн-церкву, ви можете це зробити. Внизу є всі реквізити, і ви можете посіяти в це служіння, якщо ви хочете благословити нас. А ми хочемо в цей час благословити вас, благословити цим словом, щоб сьогодні змінилося щось у тебе. Бог дає сьогодні щось нове, Бог дає щось сьогодні гарне. Він говорить сьогодні до нас, Він навчає, настановляє, напомляє, як нам діяти в наших ситуаціях, в наших обставинах. Він великий і благословенний Цар слави. І знаєте, я дякую йому, те, що він відкриває це слово мені, і я можу з вами ділитися цим словом. І я вірю, що це слово міняє ваше життя. І це важливо, коли ви слухаєте ці ефіри, ваше життя міняється, ви наповняєтесь Словом Божим, ви наповняєтеся істиною, істина відкривається для вас. Бог відкриває вам свою істину, і як Слово Боже говорить, що пізнайте істину і станете вільними. Той, хто пізнає істину, той, хто відкриє своє серце для істини, для Слова Божого, той, що стане вільним, стане благословенним. І це слово, яке сьогодні буду ділитися з вами, це велике благословення для нас зараз в нашій ситуації з Україною. Як молитися до Бога, як звертатися до Нього, як почути від Нього відповідь, як приходити перед Його святе лице, щоб Він почув нас, щоб Він почув і благословив, і дав відповідь на нашу молитву, коли ти молишся, коли ти приходиш до Нього. Ти повинен розуміти і знати, що Бог, Він є більший, ніж наші проблеми. Він більший, ніж ця війна. Він більший, всемогутніший, ніж все, що би не сталося в нас. Він могутніший і великий від цього всього. І тому, коли ми приходимо до Нього, ми хочемо, щоб наша молитва, вона завжди була почута. Ми хочемо, щоб завжди Бог відповідав на нашу молитву. І кожен задається питанням, ну як же ж вже молитися, щоб закінчилася ця війна? Як молитися, щоб в мене щось закінчилося, якісь мої обставини, якісь мої ситуації в житті. І ми не знаємо як. Ми часто молимося і не знаємо, як молитися. Ми задаємося цими питаннями. Сьогодні Бог через чудовий прекрасний вісімдесят третій псалом дає нам відповідь, як потрібно молитися, щоб молитва була почута. Що треба говорити Богу. І це слово, яке ми сьогодні будемо з вами говорити, це розмова з Богом.
Запам'ятай, що молитва – це твоя розмова з Богом. І ти маєш право приходити перед Його лице, в Його святість, Його присутність, тому що написано: прийдіть з відвагою до престолу благодаті. Прийдіть з відвагою. Тобто ти маєш приходити відважний, не плакати, не пускати слюні, а молитися, приходити з відвагою і говорити з Богом, спілкуватися з Богом, молитися і запитувати Його. І ця розмова з Богом, вона має бути благословінням для тебе. Ти маєш щось отримувати, ти маєш отримувати відповідь від Бога. Не просто помолився в небо і сидиш, чекаєш. Коли ж та відповідь прийде, Бог відповідає. Бог завжди відповідає на наші молитви, але залежить від того, як ми молимося, як ми приходимо перед Його лице. Чи приходиш ти з відвагою, чи приходиш ти з силою, чи ти приход-, чи ти приходиш, як нюня, плачеш, стоїш перед Богом, ниєш перед Богом, а нічого не відбувається, нічого не міняється. Ситуація не змінюється, ти молишся і думаєш, ну що робити? Як же ж бути? Я хочу прочитати цей вісімдесят третій псалом. Це псалом Асафа. Як Асаф молився Богу, як Асаф благословляв Бога, як Асаф спілкувався з Богом. І він спілкувався в пісні, тому що це є пісня Асафова. Він співав це Богу, він говорив з Богом відверто. Він нічого не скривав, він відверто приходив до Бога і говорив з ним. І каже так: Боже, не мовчи, не будь мовчазним і не заспокоюй. Боже, не заспокоюйся, Боже, глянь, як твої вороги метушаться, і ненависники твої підносять голови. Вони замислили підступну змову проти твого народу, змовилися проти тих, котрих ти охороняєш. Сьогодні, дивіться, обставина ситуація така, проти нас змовилися вороги. І вони змовились проти народу Божого. Тут, на цій землі, на Україні, народ Божий. І ти так само можеш молитися, приходити: Господь, вони замислили підступну змову проти твого народу, проти нас. Вони змовилися проти тих, кого ти охороняєш. Підемо, сказали вони, і винищимо їх спосеред народів, аби більше не згадувалося ім'я Ізраїля. Тут сміливо можна підкладати ім'я Україна. Що Путін робить? Він сьогодні каже, підемо і знищимо їх. Знищимо Україну, винищимо її геть повністю, щоб навіть сліду від неї не залишилось. Вони одностайно домовилися і об'єдналися проти тебе в союз. Він шукає союзів цих, він шукає тих, хто буде допомагати йому проти нас в цій війні. Поселення едомців та ізмаїльців, Моав, Агаряни, Гевал, Амон, Амалек, Филистія та мешканці Тира, Асирія також приєдналися до них, підтримавши синів Лота. Давайте, Асаф молиться, він говорить: Господь, подивися на нас, змовились, дивись, і не, не одна країна змовилася, дивись, скільки народів змовилися проти народу Божого. Вони змовилися, щоб винищити, винищити їх з лиця землі Ізраїль. А сьогодні Путін робить те саме, він хоче знищити, знищити з лиця землі Україну. Це його мета.
Він хоче це зробити, тому ми сьогодні маємо право приходити. Приходити, як Асаф, казати: Господи, не мовчи. Господи, не будь мовчазний, не заспокойся, Господь. Подивися, що вони роблять. Подивися, вони йдуть на нас, Господь, вони хочуть нас винищити. І Асаф розумів, що проти цього всього тільки може допомогти Бог. Тому він співав цю пісню Богу, тому він приходив до Бога щирим серцем і казав: Господь, ти могутній і всесильний. Я приходжу до тебе, подивись, що вони роблять. Господь, вони хочуть знищити нас з лиця землі. І ми сьогодні можемо приходити і говорити: Господь, подивися, цей Путін хоче знищити нас з лиця землі. Він хоче розрушити повністю Україну. Хіба ти не бачиш, що він має змову на Україну? Він хоче це зробити. І читаємо далі. Зроби з ними так, як з Мідіані... з Мідіяном і Сисерою, як з Авіяном біля потоку Кішон, знищені в Ендорі, вони стали перегноєм землі. Ми часто чуємо, як говорять, що росіяни йдуть як на гній землі, що їх змішують просто з землею, наші З С У, наші воїни, наші благословенні, за яких ми молимося, за яких ми стоїмо, за яких ми тримаємо руки в молитві і віримо, що Бог їх благословляє. І каже, учини з їхніми володарями, як з Оревом, Зеевом, Захавом, Цалмуном, усіма їхніми князями, які говорили, візьмемо собі у спадщину Божі оселі. Каже, зроби з ними те, що вони надумали робити з нами. Каже, Боже мій, нехай стануть вони порохом у вихорі, солом'яною половою під поривами вітру, і як огонь спалює ліс, як полум'я опалює гори, так само ти переслідуй їх своїм буревієм, у своїм ураганом наведи на них жах. Покрий їх обличчя, обличчям соромом, обличчя соромом, доки вони не почнуть шукати Твого імені, Господи. Нехай осоромляться і повіки живуть у страху, поки в своїй ганьбі не загинуть. На них прийде ганьба. Нехай знають вони, що Ти єдиний на ім'я Господь, що Ти є Всевишнім над усією землею. Нехай знають, з ким вони воюють, нехай знають, хто проти них. Каже, Бог великий, сильний, могутній. І кого ти сьогодні підносиш? Хто для тебе сьогодні більший? Бог чи обставини ситуації, які сьогодні навколо нас? Що більше, що могутніше? Ти сьогодні маєш право приходити перед лице Бога, але ти більше можеш говорити Богу про свою проблему. Ти можеш говорити Богу більше про свою обставину, ніж возвеличувати Його ім'я. Ти можеш сказати, Господь, подивись, яка в мене проблема. Але Бог каже, ні. Повернися до, до проблеми і скажи, який твій Бог всесильний. Скажи, який твій Бог всемогутній, який твій Бог великий, який Бог, який може зробити для тебе все. Хто важливіший, обставини чи Бог? Хто важливіший сьогодні в твоєму житті? Ми часто більшість На обставини. Дивимося на обставини, розчаровуємося, опускаємо свої руки, потім кажемо: Господь, де ти є? Чого ти не відповідаєш? Чого ти не благословляєш? Чого ми молимося? А це все ще происходить. Чому це все не зупиняється? Бо каже, прийдіть до мене. Прийдіть до мене з відвагою. І дивіться, Асаф молиться, і він нагадує Богу. Каже, як ти поступив з тими і з тими, як ти зробив з тими і з тими, так само зроби з цими ворогами, які прийшли на нас. Ти від тих ворогів нас захистив і зберіг. І від цих ворогів так само зроби, так як ти зробив з тими ворогами. Ти винищив їх, ти їх зробив позором, ганьбою. Ти зробив це, ти маєш повне право приходити і нагадувати Богу, говорити Богу: Господь, ти написав це в Слові своєму. Ти сказав, що я приходив на основі Слова Божого сьогодні до тебе. Каже, зроби з ними. Боже мій, нехай вони стануть порохом. Господь, нехай вони стануть соломі... солом'яною половою під повіри... повід... поривами вітру. Як вогонь спалює ліс, так полум'я опалює гори, каже. Так само і ти переслідуй їх. Роби так само з ними, Господь. Тому що вони прийшли, вони нас заточили змову, вони прийшли, щоб знищити нашу землю. Ми жили в мирі, ми жили в спокої, ми нікому не бажали зла. Але ті, які змовилися, прийшли незаконно на цю землю, Господь, зроби з ними те, що ти робив з іншими народами, які приходили на Ізраїль, які хотіли вигубити Ізраїль, які хотіли знищити твій народ, які хотіли знищити твоїх людей. Господь, зроби це, ти робив з тими так, і з цими ти можеш так зробити. Ти маєш повне право з відвагою, з дерзновінням приходити перед Його лице, йому нагадувати. Господь, ти захищав свій народ, ти розбивав війська. Ти заступався, Господь. Ізраїль бачив велику твою славу, коли ти заступався за них, коли йшли сили селені війська на твій народ, щоб вигублювати, щоб знищувати, ти заступався, ти виходив на зустріч. Господь, вийди сьогодні на зустріч нам, нашій Україні, благослови, поможи, яви свою велич, славу і силу. Ти маєш право приходити в такій молитві до Бога, молитися, говорити з Ним відверто, запитувати в Нього, казати Йому, Господь, нагадувати Йому своє слово, яке Він сказав. І Він сказав, що поки це слово не виконає те, для чого я його послав, допоки воно не вернеться до мене. Каже, воно порожнім не може вернутися. І ти можеш приходити до нього в дерзновінні. Ти можеш приходити до нього і казати: Господь, ти сказав, що буде отак. Ти сказав, що всяка зброя, <clears throat> яка направлена проти нас, вона не матиме успіху. І ми приходимо, ми тобі нагадуємо, щоб ти захистив, зберіг, благословив, щоб ти явив свою славу, велич і силу. Господь, ти сказав, що ми під покровом Твоїм, під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього мешкаємо, що ми під Твоїм захистом, тому захисти, щоб більше не гинули воїни, мирні жителі, люди, На цій землі, щоб більше не було смерті, Господь. Ти маєш право, каже, і нехай знають вони. Хто? Росіяни, цей Путін, що ти єдиний на ім'я Господь, що ти єдиний Всевишній над усією землею, що ти всемогутній над цією землею, що тобі нема подібних, ніхто не може протистояти проти тебе, ніхто не може виходити проти тебе, ніхто не може змагатися навіть з тобою, Господь, тому що твоя сила, сила війська, вона найбільша, наймогутніша і найсильніша. Одне твоє слово, Господь, і вороги будуть бігти, і вороги будуть тікати. Одне твоє слово, Господь, і Україна стане вільною, і прийде перемога. Одне твоє слово. Ти великий, всемогутній, святий цар, слава тобі. Ти маєш право. Приходи сьогодні до нього. Приходи у цій розмові. Будь в цій розмові з ним, молися, говори з ним. І нехай його ім'я буде прославлене і возвеличено. І нехай буде відповідь на твою молитву. На те, що ти приходиш і просиш у Бога, нехай буде відповідь, яка так потрібна сьогодні нам. Нам потрібна відповідь Бога. Нам потрібно, щоб Бог сьогодні говорив до нас. І ми повинні ще відкривати свої очі, свої духовні очі, свої духовні вуха, щоб бачити, чути, як рухається Бог. Що Бог говорить, як Бог відповідає, як Бог благословляє, як Бог являє свою любов і милість. Тому нехай тебе Бог сьогодні благословить, нехай цей псалом Асафа, ця пісня сьогодні закарбується в твоєму серці, і нехай ти зрозумієш, що ти маєш право не просто прийти, впасти перед ним і плакати, і ридати. Ти можеш плакати перед Господом, ти можеш лити сльози. Але Бог каже, я хочу, щоб ти прийшов до мене з відвагою, щоб ти говорив мені, щоб ти був зі мною. Тому ця молитва зараз буде за нашу Україну, ця молитва буде за благословіння нашої держави, за перемогу. І нехай Бог сьогодні нас благословить, і нехай Бог сьогодні вийде нам на зустріч. Ми приходимо і кажемо, Господь Ісус, Цар слави, Отець Всемогутній, Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш, що ворог замислив проти нас. Він хоче нас знищити, Він хоче вигубити нас з цієї землі. Він хоче, щоб взагалі Україна не існувала. Але ми приходимо на основі Твого Слова, ми приходимо сьогодні до Тебе з дерзновінням, Господь, так як Ти захищав Ізраїль, так як Ти знищував сили селені військ, які йшли, які змовлялися, які хотіли винищити, вигубити. Ти захищався, заступався на них. Господь, вийди нам на зустріч, вийди на захист, на охорону і на щит, щоб прийшла вже нарешті ця перемога, щоб ми торжествували, щоб ми раділи, щоб ми сьогодні говорили, що наш Бог всемогутній, щоб ті пізнали, що Ти великий Бог. Щоб вони казали, з ними Бог, їх неможливо перемогти, з ними неможливо воювати, тому що за них воює сам Господь.
Тато, ми приходимо до Тебе на слові Твого, бо Слова Божого, і кажемо, що всяка зброя, яка направлена проти нас, всі задуми, всі плани, які заплановані на Україну, ми розрушаємо в ім'я Ісуса і кажемо, що ця зброя не має сили, вона не має успіху, вона безсильна, тому що це Ти сказав, ось Ти дав нам це слово, Ти благословив нас. І нарешті саме найголовніше слово, ти казав, що страждань зазнайте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Господь, ми приходимо і кажемо, що ти перемогу нам дав, і ми тобі дякуємо за перемогу, тому що ти вже переміг на хресті, ти вже заплатив ціну, ти вже благословив нас, Господь, і ми тобі дякуємо і благословляємо нашу державу, ми благословляємо наш народ і кажемо, захист, охорона, щит Божий над Україною. Щит Божий над воїнами, воїни захищені, збережені, вони повернуться додому живими і здоровими. І ніяка куля, ніякий снаряд, ніяка бомба їх не зможе уразити, тому що ти покладеш руки свої над ними, ти будеш захищати їх двадцять чотири на сім, ти будеш благословляти їх, ти будеш являти над ними свою велич, славу і силу, Господь. А ми тобі за це дякуємо, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогоцінні улюблені, поділіться цим ефіром. Поділіться, поставте лайк, напишіть коментарі, щоб ми мали з вами зворотній зв'язок і щоб інші люди могли почути це слово, і їхнє життя могло змінитися. Тому нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.